Де ти там падаєш? Бем. Мінус один. Бем, бем. Бем, бем, бем. Є. Ой, а Доня щось провтикав, провтикав, провтикав. Бачу, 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 бачу. Виходь. Давайте теж допоможемо їм померти вже. Давайте я зроблю і по-іншому. А, ні, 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 хлопці, я не зроблю. Візьмемо. Є мінус. Окей, це дуже добре. А, окей, я в зоні. Мама, я в зоні. Добре, це не смішно, насправді. Які є шанси в нього попасти? Великі. Ха, це якийсь дебіл вже кидається. А, добре, дякую. А в мене зі зброї тільки ковбаса і сосиска. Де він? Тут ще зараз вийде, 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 вийде. Бем! Бем, бем, бем. Мінус. Сука, ти можеш залізти чи ні? Дебіл. Де